Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема нашого сьогоднішнього уроку – додаємо віднімаємо на основі розрядного складу числа. Ми вже знайомилися з багатоцифровими числами, вміємо читати, записувати, утворювати, додаючи один до попереднього, віднімаючи один від наступного. Розуміємо, що багатоцифрове число можна утворити з одиниць різних розрядів та класів. Цікаво, хто з вас розгадає математичний секрет, як ці знання допоможуть нам розібратися з додаванням відніманням багатоцифрових чисел. Отже, запишіть, будь ласка, каліграфічно. шістсот дві тисячі п'ятсот чотири. Записала двадцять перше листопада. Класна робота. шістсот дві тисячі п'ятсот чотири. Так. Назвіть, будь ласка, числа більше за вісім тисяч шістсот вісім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять, це вісім тисяч шістсот дев'яносто, вісім тисяч шістсот дев'яносто один і до вісім тисяч сімсот одинадцять. Номер два. Запишіть, будь ласка. Нам потрібно, я вам читаю числа, а ви їх записуєте через кому. двісті тридцять вісім тисяч сорок п'ять. двісті тридцять вісім тисяч сорок п'ять. Далі чотириста дев'ять тисяч шість. чотириста дев'ять тисяч шість. тридцять вісім тисяч триста двадцять. триста сорок п'ять тисяч сімдесят. шість тисяч чотириста один. п'ятдесят шість тисяч два. Перевіряємо, будь ласка.
Так, розглянемо з вами розрядні числа першого, другого, третього, четвертого, п'ятого, шостого розрядів. Тобто почнемо одиниця, потім десять, потім сотні, одиниці тисяч, десятки і сотні тисяч. Ми з вами можемо замінювати числа суму розрядних доданків. Наприклад, п'ятсот шістдесят сім – це п'ятсот плюс шістдесят плюс сім, дві тисячі п'ятсот шістдесят сім, дві тисячі плюс п'ятсот плюс шістдесят плюс сім, триста двадцять п'ять тридцять дві тисячі п'ятсот шістдесят сім, тридцять тисяч, п'ять тисяч, дві тисячі п'ятсот шістдесят сім, сто тридцять дві тисячі п'ятсот шістдесят сім, сто тисяч, тридцять тисяч, дві тисячі п'ятсот шістдесят сім. Подайте розрядні числа у вигляді добутку числа та розрядної одиниці. Наприклад, чотири тисячі – це чотири на тисячу, дев'яносто тисяч, тобто дев'ять на десять тисяч. Далі сімсот тисяч, сім на сто тисяч, двісті два на сто, три тисячі, три на тисячу, дев'яносто дев'ять на десять. Так, замініть суму розрядних доданків число навпаки. двісті плюс сорок плюс шість – двісті сорок шість. чотири тисячі двісті плюс сорок плюс шість – чотири тисячі двісті сорок шість. п'ятдесят тисяч плюс чотири плюс двісті плюс сорок плюс шість – п'ятдесят тисяч чотири, п'ятдесят чотири тисячі двісті сорок шість. сімсот тисяч плюс п'ятдесят тисяч плюс чотири тисячі плюс двісті плюс сорок плюс шість – сімсот п'ятдесят чотири тисячі двісті сорок шість. Запишемо номер сім. Нам потрібно з вами з розрядних чисел скласти число. Так, чотириста тисяч плюс п'ять тисяч плюс двісті плюс сім буде чотириста п'ять тисяч двісті сім. вісімдесят тисяч плюс сім тисяч плюс шістдесят плюс один. вісімдесят сім тисяч шістдесят один.
дев'яносто тисяч плюс дві тисячі плюс чотириста плюс тридцять. дев'яносто дві тисячі чотириста тридцять. п'ятсот тисяч плюс три тисячі плюс сімдесят плюс сімсот плюс чотири. п'ятсот три тисячі сімсот чотири. Якщо потрібно, зупиняйте, ні, йдемо з вами далі. Так, подаємо числа в виді суми чисел першого і другого класу, тобто шістсот сімдесят три тисячі плюс двісті п'ятдесят шість, сорок дві тисячі плюс вісімсот п'ять, шість тисяч плюс двісті сімнадцять, вісімсот п'ятдесят шість тисяч плюс триста два. Тепер номер десять. Нам потрібно з вами виконати додавання. Так, п'ятсот шістдесят три тисячі плюс двісті сорок чотири. Тобто п'ятсот шістдесят три тисячі двісті сорок чотири. вісімсот п'ять тисяч плюс двадцять вісім. вісімсот п'ять тисяч двадцять вісім. тридцять вісім тисяч плюс чотириста три. тридцять вісім тисяч чотириста три. сім тисяч плюс чотириста. сім тисяч чотириста. шість тисяч плюс чотириста тридцять два. шість тисяч чотириста тридцять два. вісімнадцять тисяч плюс шість. вісімнадцять тисяч шість. Так, номер одинадцять. У парку розваг Пратер, що у Відні, Австрія, розташована одна з найвищих у світі ланцюгова карусель Пратер Тауер, висота якої сто сімнадцять метрів, а швидкість шістдесят кілометрів за годину, і найстаріше у світі колесо огляду, висота якого шістдесят чотири цілих сімдесят п'ять сотих метри. Воно стало символом Відня. Отже, записали, будь ласка, номер одинадцять. На каруселі за три сеанси покатали сімдесят дві особи. Колесо огляду, за яке за один оберт бере на шістдесят шість осіб більше, ніж карусель за один сеанс. Скільки обертів зробило колесо огляду, якщо на нього покатало сто вісімдесят осіб? Отже, кількість за один сеанс, кількість Загальна кількість три, сімдесят два, невідомо на шістдесят шість більше. Невідомо, кількість невідома, загальна кількість сто вісімдесят. Що ми можемо зробити? Ми можемо сімдесят два поділити на три, буде двадцять чотири особи, це за один сеанс. А друге у нас бачимо на шістдесят шість більше, тобто двадцять чотири плюс шістдесят шість буде дев'яносто осіб. І тепер сто вісімдесят ділимо на дев'яносто, тобто потрібно зробити два оберти. Відповідь: два оберти зробило колесо огляду, якщо на ньому покаталися сто вісімдесят осіб. Отже, що вам вдалося, над чим ще слід попрацювати? Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.